Зі злітно-посадкової смуги раз повз раз в небо піднімаються військові літаки. Це відпрацювання чергової льотної зміни. Авіатори виконують планові польоти за видами льотної підготовки. Тренуються в небі як досвідчені аси, так і молодь, випускники дві тисячі шістнадцятого року.
Минулорічні випускники у нас самостійно виконують польоти і нарощують свою майстерність.
Більш досвідчені в небо піднімаються парами, початківці разом з інструктором.
Міг двадцять дев'ять У Б – це навчально-тренувальний літак, на якому також відпрацьовуються польотні завдання льотчиком і разом з інструктором. Інструктор контролює, як льотчик виконує польотне завдання і керує літаком.
Для якісної підготовки льотного складу у бригаді два або й три рази на тиждень, в залежності від погодних умов, проводяться льотні зміни. Цьому сприяє задовільний матеріально-технічний стан літаків та достатня кількість авіаційного пального і паливо-мастильних матеріалів.
Це дає змогу всім льотчикам і нарощувати свою майстерність, і достатньо налітати годин. Тобто умови зараз на даний час умови створені, скажімо так, достойні.
Тож мешканці та гості Півдня можуть спокійно проводити відпустку на березі Чорного моря, адже на сторожі вашого відпочинку військові авіатори, які щоденно несуть бойове чергування в системі протиповітряної оборони.